Прогноз погоди на три дні з двадцять дев'ятого листопада. Привіт, шановні друзі! Ми знову разом, і я радий розпочати наш детальний, розширений та особливий прогноз погоди на найближчі три дні з двадцять дев'ятого листопада по перше грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні субота, і ми стоїмо на порозі нового місяця, спостерігаючи за останніми осінніми та першими зимовими подихами. Сьогодні ви дізнаєтеся, де в Україні осінь подарує справжній оксамитовий сезон з майже літнім теплом, де денна температура сягне позначки плюс шістнадцять градусів, дозволяючи нам насолоджуватися неймовірною погодою. Ми детально розберемо, які регіони накриє густий ранковий туман, що огорне міста, і як це вплине на ваші суботні та недільні поїздки. А ще ми розкриємо, який регіон першим відчує дихання снігу з нічними морозами, що вимагає від нас особливої уваги та підготовки. Дочекайтеся кінця, щоб отримати повний план на вихідні та поради, як насолодитися цими останніми теплими моментами та безпечно зустріти перші зимові явища. Ці три дні з двадцять дев'ятого листопада по перше грудня принесуть в Україну надзвичайно контрастну, туманну та неоднорідну погоду. Це фінальний акорд осені, коли її тепло ще тримається за південь і схід, але вже відчувається рішучий наступ прохолодних повітряних мас із півночі та заходу. Ми спостерігаємо змішання стихій, мокрі ранки на Одещині та південних територіях, густі тумани у більшості регіонів та нічні морози на заході. Загальна характеристика періоду та ключові явища. Сьогодні, у суботу, двадцять дев'ятого листопада, очікується переважно суха погода, що є чудовою новиною для вихідних. Виняток – лише на Одещині вночі пройде невеликий дощ. Будьте пильні. Сьогодні вночі та вранці очікується туман у більшості областей України. Цей густий туман, немов біла ковдра, може суттєво знизити видимість на дорогах, тому водіям слід бути максимально обережними. У наступні дві доби, тридцятого листопада та першого грудня, дощова зона зміститься на південь. Очікується невеликий дощ у південній частині країни, а також вночі у неділю на Прикарпатті та Закарпатті. У понеділок вдень дощ також пройде у Кіровоградській та Дніпропетровській областях. На решті території без опадів.
У неділю та понеділок вночі та вранці туман очікується в західній частині, де він, як привид, може виникати несподівано. Вітер сьогодні південно-східний п'ять-десять метрів на секунду. У неділю і понеділок вітер переважно східний п'ять-десять метрів на секунду. Температурні контрасти та оксамитовий сезон. Сьогодні на півдні країни, Кіровоградщині та Дніпропетровщині вночі температура від плюс трьох до плюс восьми градусів тепла, вдень від плюс семи до плюс дванадцяти градусів тепла, а в Криму до шістнадцяти градусів тепла. Це наша оксамитова зона. Нарешті території сьогодні вночі температура коливатиметься від плюс чотирьох градусів тепла до мінус одного градуса морозу, вдень від плюс чотирьох до плюс дев'яти градусів тепла. У неділю та понеділок на півдні країни вночі плюс два, плюс вісім градусів тепла, вдень плюс сім, плюс тринадцять градусів тепла. Нарешті території вночі від плюс п'яти градусів тепла до мінус одного градуса морозу, вдень плюс чотири, плюс дев'ять градусів тепла. Легенько пройдемося по куточках України. Почнемо з півночі України. В періоді з двадцять дев'ятого листопада по перше грудня північ відчує нічні морози та суху погоду. Сьогодні та наступні два дні без опадів. Це означає, що можна планувати довгі прогулянки та активний відпочинок на свіжому повітрі. Сьогодні вночі температура від плюс чотирьох до мінус одного градуса морозу. Вдень плюс чотири, плюс дев'ять градусів тепла. Наступні дві доби температура збережеться на цьому рівні. Вночі від плюс п'яти градусів тепла до мінус одного градуса морозу, вдень плюс чотири, плюс дев'ять градусів тепла. Рекомендуємо теплий, але не важкий одяг. Продовжимо з півдня України. Південь – наш безумовний лідер по теплу, справжній оксамитовий сезон. Сьогодні вночі на Одещині невеликий дощ. Вночі плюс три, плюс вісім градусів тепла, вдень до дванадцяти градусів тепла, а в Криму до шістнадцяти градусів тепла. Наступні дві доби очікується невеликий дощ. Температура збережеться високою. Вночі плюс два, плюс вісім градусів тепла, вдень плюс сім, плюс тринадцять градусів тепла. Це ідеальний час для подорожей та насолодження останніми теплими днями. Наступний – захід України. Захід першим відчує морози та туман. Це наше дихання снігу. Сьогодні, вночі та вранці очікується туман у більшості областей, без опадів. Вночі від плюс чотирьох до мінус одного градуса морозу, вдень плюс чотири, плюс дев'ять градусів тепла. Наступні дві доби вночі у неділю очікується невеликий дощ на Прикарпатті та Закарпатті.
Вночі та вранці туман збережеться. Температура вночі від плюс п'яти градусів тепла до мінус одного градуса морозу, вдень плюс чотири, плюс дев'ять градусів тепла. Далі схід України. Східні регіони матимуть туманні ранки та сухі, помірно теплі дні. Сьогодні вночі та вранці очікується туман у більшості областей, без опадів. Вночі плюс три, плюс вісім градусів тепла, вдень плюс сім, плюс дванадцять градусів тепла. Наступні дві доби переважно без опадів. Температура збережеться стабільною. Вночі від плюс п'яти градусів тепла до мінус одного градуса морозу, вдень плюс чотири, плюс дев'ять градусів тепла. І на завершення центр України з Києвом. Центральні області отримують туман та легкі дощі наприкінці періоду. Сьогодні вночі та вранці туман, без опадів. Вночі плюс три, плюс вісім градусів тепла, вдень плюс сім, плюс дванадцять градусів тепла. Наступні дві доби переважно без опадів. Лише вдень у понеділок очікується невеликий дощ у Кіровоградській та Дніпропетровській областях. Вночі від плюс п'яти градусів тепла до мінус одного градуса морозу, вдень плюс чотири, плюс дев'ять градусів тепла. Київ – ніч плюс чотири градуси, день плюс шість градусів, без опадів. Вітер південно-східний – сім метрів на секунду. Київ, оповитий ранковою серпанкою туману, запрошує до неквапливих суботніх прогулянок, прощаючись із осіннім теплом, загальні тенденції та рекомендації. Легенько пройдемося по куточках України, підсумовуючи наші прогнози. Цей період принесе в Україну переважно сухі, але туманні вихідні та перші нічні морози. Головний погодний фактор – це тепло на півдні, яке утримується аномально довго, і туман у більшості областей. Рекомендації для активностей та безпеки. Водії, будьте надзвичайно обережні через туман у більшості областей вранці, особливо на заході. Знижуйте швидкість і використовуйте протитуманні фари. Одяг. На заході та півночі необхідний теплий одяг через нічні морози. На півдні ще можна насолоджуватися легкими куртками. Активності. Субота та більша частина неділі ідеально підходять для довгих прогулянок та поїздок, оскільки очікується суха погода.
І от розкриваємо секрет. Регіоном, який подарує нам справжній оксамитовий сезон з теплом до плюс шістнадцяти градусів, залишається південна частина України та Крим, де ці дні будуть найтеплішими. А дихання снігу з нічними морозами до мінус одного градуса морозу першою відчує Західна Україна, також більшість областей півночі та центру, сигналізуючи про те, що зима вже близько і пора готуватися до справжніх холодів, гарних вихідних та мирного неба.